Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу попрацювати з аквамарином. Ось такий ніжно-блакитний колір цього каменю. Тут у мене намистинки розміром 8 мм. Гарної якості, всі рівненькі, гарненькі. І от я думаю, що би з ним зробити. Ну, як ви вже зрозуміли, мова буде йти про срібний колір. Золото мені якось сюди не бачиться. Ось. І тут у мене став вибір. Спочатку я хотіла зробити намисто з ось таким замочком. Він такий досить лаконічний, але яскравий і такий не зовсім крупний, так, до цих намистинок якраз гарно підійде. Ось. Але кинулась я, що сюди брати в допоміжні якісь елементи до цього замочка. Підвіски, як такої преміум якості, ось такої з цирконами, саме в сріблі, у мене нема. В золоті скільки завгодно, але саме в сріблі прям немає, чогось не виявилось. Ось, ну, хіба що проставляти, можливо, якийсь бісер, або ось такий зі сріблястою серединкою, або ось такий матовий маленький. Ось. Ну, напевно, цей більше. Але просто брати замочок і бісер, просто, ну, це якось буде, ну так, це буде класика, це буде завжди доречно, але хотілося б, знаєте, чогось, ну, трошечки цікавішого. Такий у мене є гематит, він досить блискучий, такий нарядний, можна сказати. І, можливо, він би сюди теж гарно би підійшов до цього замочка. Але, знаєте, не через кожну намистинку ставити, тому що все ж таки це не настільки дрібний матеріал, хоча насправді дрібний, малесенькі намистинки, але не настільки малесенькі, як бісер, ясна справа. Тому, можливо, там є через якісь проміжки продумати, як поставити цей гематит. Ось, або у мене є ось такі рамочки, я вам вже їх показувала в золоті, а тут у сріблі. І вони, ну, на цей розмір намистин гарно виглядають і насправді дуже ну, стильно виглядають, і підкреслюють і матеріал, не перекривають його, і в той же час додають якоїсь такої цікавості прикрасі. І оце, я думаю, можливо, тут якийсь візерунок придумати з цими рамочками, але до цих рамочок, ну, вони такі, знаєте, як сталеві, такі лаконічні, так? Тут нема ніяких кристаликів, ніяких стразиків, нічого такого нема. Тому якось цей замочок з ними не дуже в'яжеться. Тому, напевно, якщо з рамочками, тоді, напевно, ось цей замочок, такий теж лаконічний, класичний. От. Ну, от я не знаю. Оце я в роздумах.
Підбираю варіанти з цими рамочками. Дивіться, що в мене виходить і як це виглядає. Я ще не зупинилась на цьому варіанті. Це перший, який мені прийшов у голову. Значить, три рамочки, між ними гематит. Ну, а далі будуть йти, власне, самі намистинки звичайні. Тут я пробувала маленьку шапочку поставити, тут більшу, тут 6 мм. Ну, от не знаю. Якось, можливо, забагато цих рамочок. Всі зразу. Можливо, якось їх через намистинку робити. Або, навпаки, зробити їх центральним таким елементом, так, ось тут. Або, навпаки, асиметричним. З якогось боку, чи з цього, чи з цього. А може, з обох боків. От. Або взагалі через намистинку, да? Бо дуже багато зразу заліза цього йде, металу. Тобто одну таку, одну таку, далі знов звичайну. Ну, думаю, далі. А ось так виглядає, коли я трошки розтягнула цей візерунок. Бачите, проставила аквамарину, намистинки аквамарину між цими рамочками. Більш розтягнуто виходить. Ну, як на центральну частину, то ось так це буде виглядати. Не знаю, чесно кажучи, як мені більше подобається і чи це остаточний варіант. Ну, ось такий варіант. Дивіться, наступний варіант, який теж має місце бути, але, напевно, не останній, тому що забагато, мені здається, я сюди вже наставила цих рамочок, і якось уже метал превалює над аквамарином. Якось він тут вже, ну, грубіший трошки став виглядати, правда? Хоча гарно, має право на існування, скажімо так. Ну, але не знаю, все ж таки мені хотілося б більш ніжніше тоді зробити, тому що аквамарин такий ніжний камінь, ну, як на мене, я його таким бачу. А тут якось забагато. Я, бачите, ставила центральна рамочка, далі йдуть просто намистинки в шапочках, далі знов рамка, далі дві намистинки, а далі думала просто зібрати через такі бісеринки. Ну, тобто вже без рамочок, без нічого. Але воно, по-перше, тут якось різко цей перехід між рамками. Можливо, тоді треба всю прикрасу в такому стилі робити. А мені всю в такому стилі не хочеться, тому що якось, ну, забагато. От. А так воно дисонує. Тому я, напевно, зроблю, ну, зараз спробую, як це буде виглядати. Посередині рамочку і десь ось тут рамку, і тут. Ну, тобто три буде. Раз, два, три. І посередині десь замочок вгорі. Можливо, це... А далі буду просто збирати через, ну, ось таку збірку, через бісеринки. Можливо, воно буде тоді ніжніше. Хоча так теж цікаво, але, ну, це не те, що я зараз хочу конкретно зараз.
Моє намисто готове. Це мій найулюбленіший момент в кожному відео, коли я кажу, що намисто готове, тому що коли ти вже зробив, значить ти повністю задоволений своєю роботою. Ну і от, власне, бачите, що я обрала. Я обрала центральну намистинку в рамочці, далі просто 6 намистин через бісер. До речі, тут бісер майже не видно, тому що тут такі отвори глибокі в цих намистинах, але все одно без нього було б не так цікаво, мені здається. От така дрібнюсінька деталь, як та бісеринка 15-го номеру, і ту, яку майже не видно, ну от, мені здається, що це додає краси. Гематитові кубики навколо рамочок, і далі, знову ж таки, через 6 намистин наступні рамочки. І в кінці, ось тут, де закінчуються ці 6 намистин, так, які я рамочками відділяю з одного боку і з іншого. Так я скрізь робила, як ви бачите, і тут рамочка, кажу, шапочка тут і тут. І так само тут. Цю частину теж я виділила шапочками. А далі дві намистиночки, просто щоб подовжити довжину і, ну, власне, щоб крімп було де поставити, тому що тут або крімп, або бісер. Ось, ну і замочок. Ось таке вийшло намисто пластичне, дуже, по-моєму, нормально. Не ставлю тут укривні намистинки, тому що, ну, тут якраз, якщо їх поставлю, буде дуже туго і буде таке намисто перетягнуте. А так воно якраз пластичне, технічний зазор, скажімо так. От. Зараз ще зроблю швиденько сережки і покажу вам вже все на манекені. Ось так виглядає аквамаринове намисто на манекені. Тобто, в принципі, на шиї видні і ці намистинки також. Ось. А позаду вже замочок. Мені подобається насправді. Ну, якби мені не подобалось, я б, напевно, не показувала б вам цей результат. Хоча інколи й показую. Але він був би не остаточним, а проміжним. От. І сережки ось такі. Я підібрала ці швензи такі самі в стилі, як і замочок, і рамочки, тобто без всяких там стразиків, без всяких циркончиків, просто лаконічні такі застібки. І так само рамочка і просто намистинка через гематитовий кубик, гематитова намистиночка. Ось таким чином виглядає мій комплект.
Зараз спробую вам загальний план зробити. Ось так. Сподіваюся, що вам сподобалася моя робота. Поставте лайк, якщо так. Пишіть коментарі, мені завжди цікаво. Дякую вам за увагу. На все добре. Бувайте!